Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Ще одне архівне відео. Дуже хочеться його показати, бо тут є цікаві сорти. Можливо, комусь воно буде корисним з погляду огляду сорту. Зараз показую сорт Пурпурний дощ. Це мультифлора, пишно квітучий сорт, довгоквітучий, компактну має розеточку. До речі, стресостійкий. Приїхав до мене на бутонах, всі квіточки доростив, розпустив і нічого не засушивши. Коренева в нього просто відмінна. Пурпурний дощ практично не вигорає. Сорт достойний колекції, зверніть увагу. Нарядний, насичений колір квіточки, сім-вісім сантиметрів в діаметрі. В цього сорту є варіанти цвітіння. Він може квітнути з більш ширшою білою кайомочкою і менш ширшою. Сорт схожий на кам'яну троянду. Ви не рахуєте? Але перевагою сорту є довге тримання квітів і пишне цвітіння. Трошки навіть скучила за пурпурним дощиком. Я вже його вивела, бо поступово переходжу на мутаційні орхідеї. Місця замало і треба щось вивести, щоб придбати якусь цікаву новиночку. Тому, хоча вони усі прекрасні, звичайно, але, на жаль, з кимось треба попрощатися. Ось тут показую розетку, вона компактна, в кого замало місця, це просто знахідка. Прекрасний сорт. І ще один у мене був сорт Chain Xen Pearl. Квіти величезні, десять-одинадцять сантиметрів в діаметрі. Сорт не стресостійкий, на жаль. Тугодумний, важко зацвітає, але квіточки цікавенькі, яскраві. Також вже нема в колекції цього сорту. Ну, такий рябенький, на любителя.
Дикий кіт – один із самих довгоквітучих сортів. Квіти вісім-дев'ять сантиметрів. Воск. Сильний, стресостійкий, крупна розетка. Завжди дорощує і ростить нові квітконоси. Разом з тим нарощує листяну пластину, корінці. Дикому котику місця треба немало виділити, тому що сорт має велику об'ємну розетку, але й квітне розлогим деревцем. Ой, Сапоріто, мій один із найулюбленіших сортів. Фаворитка моєї колекції. Друга назва у неї Райдуга два. Легатоподібний сорт, дуже її люблю. Аромат має неймовірний, насичений, з нотками троянди, піона. Квіти вісім сантиметрів, стандарт, шимерні. Розетка компактна. Сорт приїздить з поганою кореневою, але при пересадці в якісний ґрунт із добрим доглядом прекрасно себе почуває. Сапоріта непримхлива, вдячна, люблю її. Яра Брайт зараз переїхала до мами, маму радує. Велика квіточка, довгоквітучий сорт. Орхідея персики. Яскрава і разом з тим ніжна, в відтінках легато, шимерна. Дуже гарний сорт. Квітка велика, а губа, яка ж у неї губа вогняна. Гарний, вдячний сорт. І ще одна орхідейка – парфумерна фабрика Одоріон. Один із самих ароматних сортів. Дуже мені подобається, але у мене вона, на жаль, пропала на рівному місці. Капризний сорт. Хочу її все-таки оновити і ще раз спробувати подружитися з нею. Має насичений, дуже приємний аромат на всю кімнату. Пишно квітуча мультифлора, до якої, можливо, треба знайти підхід. Квіточка п'ять сантиметрів, шимерна, легатоподібна. Дякую, що були зі мною, і побачимося в нових відео.